Так, ну що, в нас пішла трансляція чи ні? Я поки що не бачу. О, бачу, ура, йде трансляція. Шановні друзі, рада всіх вітати. Так. Дайте мені одну секундочку. Ви на каналі Lana Moon, це гра Імперія Пазлів. І у нас сьогодні будуть призви. Цілих 18, трошки до 20 не дотягнула. Збирала, збирала, не дозбирала. Так. Ну, це я так про всяк випадок пишу, бо, може, хтось ще не в курсі, що в мене ортодонтичний апарат. Отже, ну привіт, вдачі, вдачі. Дякую. <laughs> Вдачі. Таке будуть зі вдачею призви. <laughs> Можна і так. І так це <laughs> нормально. Олександр Криворучко, привіт, Льону тобі в колоду з бонусом Машку. Твої слова і до Бога рандому. Так, ну що, Ден, привіт. Я напишу, що стрім. Нагадую вам, що в мене зараз дуже проблематично вимовляти, ну, довго вести стріми від, ну, десь годину, то для мене занадто. Тому я можу дозволити собі тільки там, ну, півгодини ось так от. Все ж таки якийсь контент вам дати, з вами поспілкуватися, приємно провести час. Олег Бондар, привіт, Лануся, нехай щастить. Дякую. Давайте я подивлюся, скільки вже переглядів. 26, о, 23 одночасних перегляда, 25 і всього лише 6 вподобайок. Не кидайте. О, 7 вподобайок, молодці, все. Випереджаєте мої думки. Накидайте ще трохи, ну і поїхали. Вітаю всіх, хто там дивиться поза чатом, але не пишуть. Є в нас такі мовчуни. Ой, Владислав Железняк, Лана удачі. Дякую.
О, Олексій Лозенко. Ну, давайте ще трошки доєднаєтеся, і ми почнемо. Маю надію, що зі звуком в мене все норм. Так, ну що, я бачила сьогодні, що в нас в чаті вже хизувалися своїми здобутками, там хтось Льоню піймав з наших. Кот. Кот піймав наш Льоню, точно. <laughs> Може, хтось ще щось піймав. Кіршан Олександр, привіт. Вдалого призову, дякую. Ну, знаєте, чесно, я хотіла, щоб ще назбирати, щоб їх більше було, бо вони ж додаються там по два, по три за кожен, ну, новий івент. Та думала, ну може ще, а потім, що його чекати? Треба крутити. Ну, в мене ані Мар'яни, ані Льоні в костюмі немає жодного варіанту. Єдине, що в мене є Вівіка, то ви знаєте, в мене випав Джун. Мультяшний просто мультяшні такі вже звичайні мульти. <laughs> А ці вже скляні, ого-го. <laughs> Скляні то вже. Ну, Віки в мене скляної немає, є звичайна. <laughs> Є Квінт в мене ще, я до нього навіть не торкалася качать, бо я ж забрала Людвига і підняла костюм Пантери, зайнялася Людвигом. Ну, той повільний Квінт чекає. <laughs> Хоча треба, треба. Ну, блін, його так довго качати. У мене хоч Джун був, хоч, ну, основа прокачана повністю. <laughs> То я ж підігнала швидко ці костюми. А тут же з нуля, ну то капець. Ладно. О, маску. Ти спіймав, та, точно бачила. Ну, я просто вже давно заглядала. Ну що, друзі, погнали. Не будемо більше чекати. Всі, хто хотіли, мабуть, доєдналися. А ще на майбутнє нагадайте мені, щоб я запросила вас на свою прем'єру мого останнього лірик-відео. Тобто це на останній реліз в мене лірик-відео. Виходить о 22-й. Одразу після цього стріму можна переходити туди, і там я вирішила прем'єру це зробити. Не просто, ну, тобто стріми я ще не можу робити там, звичайно, може там якийсь, бо там треба від 1000 підписників. Женя, привіт. Сергій, привіт, моя Жалкана, Річарда Скляні, я вітаю тебе, це круто. Ось, і там можна зробити прем'єру, тобто щось середнє між звичайним викладанням відео і стрімом. Ну, тобто, <laughs> Побачити просто лірик відео. Привіт, Олександр. Ну що, погнали. Вікторія Прокоп, вибачаюсь. Всім привіт, привіт. Ну, я маю надію, що я правильно наголос поставила. Так, якщо що, вибачаюся. Отже, полетіли, друзі, полетіли, кого ж мені хочеться. <laughs> Колись я дуже сильно хотіла його перший костюм, потім дуже сильно хотіла вже другий, потім мульта хотіла, а зараз вже не знаю. <laughs> Хочу я його чи не хочу. Він вже мульт є. <laughs> О, та ви що? <laughs> Ну, ми розпочали з малого, з червоного з малого. <laughs> Тож, грайте взагалі на тризіркових турнірах ось з цим товаришем. <laughs> Ну що, дуже швидко вони зараз крутяться. Ех, ну давай, давай оцього. Я буду, може, призивати на Мар'яні і на... <laughs> Може, все? Може, вистачить? Чи варто далі крутити? <laughs> Все, дякую всім, що були на стріму. Всім гарного настрою. Побачимося у наступних призвах через 2 місяці. <laughs> Ой, ну Олександр каже, не крутить. Я пам'ятаю, що я минулого відео, коли я вирішила все скрутити, я нічого не піймала потім. Після того, як мені сова випала минулого разу, я на жовтий призов в мене був, сова випала. Чи що? А, ні, на совах я крутила. То потім мені нічого не випало після сови. Чи варто воно, чи ні? От Женя Ткачук каже, щоб я крутила, бо всі хочуть двіжухи. <laughs> Так, давайте, знаєте що зробимо? Давайте 10 скручу. Сергій, дякую. Якщо через, ну, тобто на 10 не буде, то ми тоді подумаємо ще, чи варто, чи ні. <laughs> Давайте спробуємо, так? <laughs> Ну, типу, впіймала за бороду. Ну, все одно треба їх скручувати. Основи немає Лканіна. <laughs> Ну, давайте просто 10 скрутимо, ну, ми ж зібралися тут. Бо воно все одно, щоб, типу, шанси підвищити, треба їх, ну, якби, крутити. Давайте, дивіться, в мене 82. Це в нас 16 призів. Давайте 6 скручу, і ми ще подумаємо. Згодні? <laughs> Не буду засмучуватися. Ну, вже вдало. Знаєте, буває з 20 призвів нічого не випадає. А тут мені вже з трьох чи, ну, довго прийдеться. А зелених просто в мене немає. І це прям в мене. До речі, привітайте, що це зелений. Бо, ну, ви ж знаєте мою ситуацію з зеленими. Так, коротше. Давайте ще хочеться Мар'яну і Льоньку. Давайте ще 6. Он, скриню соберу. <laughs> Але будемо. Так, ти немає тебе. Давайте, 10 залишу. <laughs> От, до речі, зараз буде скриня. І Мар'янку мені. Давайте Мар'янку ще. І все. І я задоволена, піду далі. <laughs> Так, ладно, ще 4. <laughs> Я не очікувала, що так. Я очікувала, що я все скручу, отримаю, може, там якихось пару четвірок. І на тому все. <laughs> Так, давайте в мене з рекомендованих. От Мар'яна ще. Оце так скриня, ну просто замежна. От двох. Давайте Льоньку і Мар'яну. Хоча б одного когось. Григорій Жменяк, привіт. Чао. Чао, <laughs> какао. Тебе ще не зробили. Але ти в мене вже є начебто. Я ним так іноді дуже-дуже рідко граю. Буває, так. Може, раз на півроку. Що ж у нас ще вже є скляного? Ні, ну Елканен то круть, друзі. Георгій, я з тобою віталася. Елканен то круть. Ну, давайте гаразд, у мене зараз, знаєте, просідати стали дуже фіолетові. Так мені, окрім того, що мені потрібні зелені, так ще й фіолетові теж.
Ех, так, що там, скільки? Я ж обіцяла, типу, ще два. <laughs> Кагана, він ще не скляний. Ліанку тягнути. Ну, можна і ліанку, чого ж ні. <laughs> Давайте оцих двох і все. І я пішла спати. Жартую, ми підемо гуляти з Арчем. Так, ну і що, останній. Той, хто доєднався тільки що, повинен зрозуміти, що я вже витягнула собі п'ятірку. Тож я не хочу всі скручувати, а хочу на потім залишити. Якщо зараз нічого не випаде, то ми закінчуємо. <laughs> Давайте ось оцього давайте, він непоганий. Хоча синіх у мене багато. Давайте остання п'ятірка. <laughs> Ну це так, прихлопнули зверху. Все. На цьому все. На цьому все. Я думала, скручу всі 18, в мене було 18. Але, друзі, я ж піймала цього красеня. Тож треба його ще качати і качати, його можна навіть 3 викачати. <laughs> Бо і тут буде в мене зелених купа. Тоді що? На цьому все. 10 ще призвів мені буде на... Давайте через 2 івенти таких. Подивимось, може я назбираю на наступний, а може через 2. Бо, ну, є кого качати, ну, чесно. Я думаю, дійсно варто зупинитися. <laughs> Так швидко воно пройшло, і це приємно. Так, ну що, друзі, і дивіться, зараз 21:18. 21:18. Що хочеться сказати? Давайте ще, знаєте, що зробимо? В мене начебто є там пару призвів драконів. Подивимося, що там у мене з драконами. Може, хоч і тут якась п'ятірочка прийде. <laughs> Ну, то навряд чи. Раз там п'ятірка випала, мабуть, тут вже не випаде. О! Зато нова четвірка. Бето, що ти таке? Угу. І дивіться, який прикол. Герої, звичайно, вони б'ють центрального певну кількість відсотків, а по тих, хто на плечах стоять у центрального героя, тому в половину менше. Але тут навпаки. Дивіться, цілі б'є менше, в два рази більше по краях. Прикольно. І відновлює здоров'я. На трьох, правда. Четвірка драконів. Так, ну що нове, щось нове мені приємно все одно. Бо нового давно не було. Ну, давай я вже п'ятірку якусь тут. Сільва, мені дуже подобається цей. Він в мене в команді атаки стоїть саме Сільва. Ну, окрім мене там четвірка є ще лікар. А Сільва в мене стоїть теж, бо він зцілює, він клінсом займається. Зараз я вам покажу. Ось моя команда атаки. У мене є і більше. В мене там є, може, варто щось замінити, але якось склалося в мене отак от. 3 на 2, бо зелення, дивіться, раз, два, три лікарі. <laughs> Вони дуже рятують на цих, на квестах, ну ось таких от. На РК ресурсів там і все таке. Бо от на останніх рівнях дуже сильно вони лупашать. Тож я три лікарі взяла. Зондар, та, непогано, я його теж качаю. Так, ну що, друзі. Якби Алканін в мене є, я вже задоволена. Ще зберегли трошку призвів. Ось цей от я не проходила квест, взагалі не починала. Ну, він ще буде 3 дні тривати, то нормально встигну. Що ще? Давайте покажу, що в мене там качається, тобто викачується. Дивіться, які стали після оновлень купа фільтрів. Давайте, пріоритизація команд. Ну, от так от поставимо. Ну і дивіться. Зараз я качаю, викачую. Мені не вистачає на алкаша однієї ефірки. Бачите? Ну, я б його не можу на 90 рівень підняти, мені п'ятірка треба. Зараз я піднімаю Ось цю вони дуже зараз рятують. Вони в мене стоять в команді оборони. Оцю піднімаю, незважаючи на те, що вони ще не на самому там фулі максимальному, що я можу їх підняти. Все одно вони вже божать. <laughs> Алкаш взагалі там рятує ситуацію. От, у мене шот був, хоч ми не перемогли, але ну, для себе я з'ясувала, що він просто всіх повбивали в мене героїв. Ну, от таку я приблизно команду брала. Тут отак, так. Ну, коротше, приблизну команду синіх. Всіх повбивали, один Фергус залишився, і він витягнув бій. <laughs> Просто. Так. Ну, вітаю. Мабуть, івентові трічки теж непогані. Ну, це все краще, ніж звичайні. Так, що ще? А, ну і ось, друзі, я ж сову ту піймала і Макса нещодавно. Хочу його замінити, поставити замість когось. Оцього зеленого, ще його качаю. Оцей слизнєва сім'я, вона така неприємна. Викачую цього, я не знаю, куди його поставлю, але може теж, ну, треба щось міняти. Та, в команді атаки. У мене ж раніше стояв Хуфу, а тепер він взагалі не актуальний, ну, якби стара карта, хоч і б'є добре досі, але вже, ну, вже є краще. Ну і що, викачу поки Крампуса і Людвига. Ось дві в мене з'явилися останнім часом таунти. Ось такі в мене справи, друзі. Тож на цьому все. А я вас запрошую. Я вам навіть зараз, знаєте, що зроблю? Посилання прямо от зараз вам дам на так, о, навіть три вподобайки в мене там вже є. Дивіться. Ось пряме посилання. Це буде трансляція, ну, це презентація, прем'єра. Прем'єра на останній мій реліз. Пісня наживо, вона якраз до Дня закоханих. До речі, друзі, тобто там саме вона дуже вчасно і про кохання, про відстань, ну і про війну, скажімо так, про всі ці моменти, котрі сталися за війни.
І, друзі, що я хочу сказати? Напередодні Дня закоханих, от котрий через 2 години, 2,5 години вже прийде День Святого Валентина, я хочу побажати всім любові, бо вона, попри всі незгоди, попри всі негаразди, вона нас тримає тут на цій землі, і завдяки нашим коханим людям ми маємо сенс жити, заради кого. Ну, це взагалі свято саме закоханих, та, тих, ну, якби фізична <laughs> закоханість і, ну, такі близькі стосунки, це про це. Але насправді, ну, в загальному сенсі всі ми тримаємося на цій землі завдяки і особистим стосункам, і любові взагалі, котра нас оточує, та, від наших там рідних, або любові до, не знаю, ну, до всіх своїх близьких, так, і особливо до того, хто з нами проходить свій шлях, от поряд, кому зустріли, і це, як вважається, там, нашою половинкою, хоча вона не половинка, це самодостатня людина, котра своїми силами, енергією нас доповнює і підтримує теж іти вперед. І, друзі, я бажаю... Ви мене чуєте? Ви мене чуєте, друзі? В нас на одну хвилину відключали світло.
Та, ну, разом зі світлом і лампа вимикнулася, тому я зникла. Камера просто в темряві опинилася. Тож, я зупинилася на тому, що я бажала вам любові. Щоб поряд з вами була та сама кохана людина, котра пройде з вами через всі невзгоди, негоди, через всі труднощі, буде підтримувати всім, чим тільки може, не кине в складних ситуаціях. Ну і ви відповідно. Щоб ваша сім'я була прекрасна, любіть один одного. Ось я вам бажаю напередодні Дня Святого Валентина любові особистої. Так, ну що, тож, запрошую всіх у 22-й на мою трансляцію. Ну, там навряд чи можна буде щось швидко написати в чаті, це не обов'язково, бо треба зосередитися на перегляді просто цього лірик-відео. Ось. І тож, в принципі, просто потім в коментарях напишіть своє враження, чи сподобалась вам пісня, котра саме дуже-дуже підходить до цього Дня Святого Валентину. Тож, на цьому все. А ми з Арчем будемо збиратися. Він тут поряд. Будемо збиратися з ним гуляти. Ось. І на цьому все. Бажаю всім тихої ночі, слава Україні! І донатимо на нашу армію. Наразі в мене збору ніякого немає, я не подивилася. Але я думаю, ви всі, ну, тобто, щоб посилання якесь дати, я думаю, всі прекрасно маєте куди задонатити. Все, на цьому все, друзі. Дуже дякую, що ви були зі мною. Вам бажаю теж гарних призів, щоб вам випали п'ятірки, ті, котрі ви хочете. Все. Цілую, люблю. На цьому все. Тихої ночі.